На цю кращущу команду. Канопенер сорок шість відсотків, Е п'ять сорок три відсотки, Бачат сорок шість, Бачат сорок шість, Леопард сорок шість, Яга Е дев'яносто сорок п'ять відсотків. Ну, ну от з ким тут грать, як ти думаєш? А це відбувається дурка. Я, я, ще бій не почався, я вже знаю, що буде. О, оці всі краснючі раки здихають за дві минути, і у нас е, бій максимум п'ятнадцять п'ять буде. І вони ж не їдуть на ключовий фланг. Головне, вони ж не їдуть на ключовий фланг. А, диви, А Ф К стоять. М, і що, мені в кущах стоять на базі? І що? Ну, у мене команда не їде грать бій. Получається, ну... Вони їдуть. О, ожили боти. Ну, це якісь боти, я не знаю. Вроді би їдуть. Дав каток, убивайте його.
Мої вітання з України.
Ну, він дуплетом е, лупашить е, у Мантікору. Ну, ну геній на канопенері, правда ж? Ну, мені здається, що там геній грає. Ну да, він на дві тички мені, я просто хочу його заберу.
А хто це зробив?
А тут,
Готовий до пострілу. Не сси.
тут К дев'яносто один. Хоче пограти зі мною. Чого він так приїхав? І може я на нього упоротися? Е, хто не світився в них ще? Дравець, Йох. Вроді би ПТшок там. Я можу його забрати, по ідеї. Тут у мене краща позиція. Якщо він тут в воді цій буде стояти. Він в кущ вже заїхав. А він в кущ вже заїхав. Да-да-да-да, з кущів дивись. Буде лупашки мене зараз. Ти прикинь? Не вбив, не бачу. Ти прикинь, він от тих откатиться в грьобаний кущ. У нього Д П М більший. Повезло, що він одну тичку мені дав. І стоїть там в кущах. А я його тяжів буду вбивати. Тут можна зламати дерево, по ідеї, і не світиться. Але це не точно.
Що там, ніженьки не болять? Ух, не гармата, а звір. Як не вб'ю, то занесу.
Ну да, ну да. Може, ви поможете мені, першовички? Ми можемо надавити вперед.
Гусля на волосині, як казав мій дід, зараз такий вік виїбав і втік.
А м- можете ви теж допомагати мені?
Ух, не гармата, а звір.
Танканіть ще одну тичку.
Без коментарів.
Найс. триста дали. Багато. Ай, ну чо ти мене штовхаєш? Ой, закинули.
Як казав мій дід, засади ближньому своєму широкіший плечі.
Закинув.
Ммм, смачно жах.
Кританули щось йому. Йому, е, Там канопенер внизу. Можна об'їхати, по ідеї, до канопенера. Не хочу їхати по полю, там ПТшки. Цього канопенера можна поїхати забрати через низ. Або взагалі отут зверху заїхати позицію Р М, всякі стежки, можливо, буде видно. Ось зараз видно.
Ух, не гармата, а звір.
Він так поїхав. Канопенера видно.
Гарно зайшло, що хочеш.
Він на мене загрив, вроді би.
Гуляй костелі. Є контакт.
М, закинув. Розміняємося, нічого страшного. У нас є ще ХП трохи. Ну, він перехрестки, йому щось треба робити.
На два шість нуль буду фармити. Їдь вперед на два шість нуль. А, він, він не буде нікуди вже їхати, да? Вже все. Він уже пограв і приїхав. Так, там ЛТшка десь світилася в тих кущах. Да. ЛТшка так і стоїть там. Ми зараз не світимося, бо дистанція вже, мабуть, більше. Аби він уїхав. О, бочат шотний посвітився. Можливо, і в нього і влучили. Я знаю. Ну, тут проблема, що тут ми там стоять. А, і так вже під'їхали в кущ. Хотіли з- підзвестися повністю. Не стрельнуть в землю, не вбить. Так, п'ять триста, до речі, тим часом у нас є вже демеджа. Да. Тут один бій хороший, другий бій такий собі. Ну, команда, якщо не допомагає, то я боюся кудись їхати. Я вже, ну, уїхав на тайпу, і що сталося? Мене команда просто продала. Стояли ззаді. Якби на базі там би стояв би з тими ПТшками, я б там настріляв би овер багато. Ну, знову, типу, я не можу поїхати вперед. Якщо я здохну, моя команда програє бій. Вони будемо їх використовувати їх. У нас ЛТшка є, яка може світити. Яга, ФВХ, СХП. Ось ЛТХ. Ну, да, ну от не досвівся, бачиш. Я ще не засвітився. <laughs> Я свічу РХМ-ку і не свічуся. Боже, який фарш. Що це відбувається? Я свічу РХМ-ку ЛТ і не свічуся. Що відбувається з грою? Пішотні. У них там тільки тестольот з ХПшками був. А, уже рахунок який мемний.
Надо добивати цю Л Т. Ти хоч на Е п'ять, ну їдь, ну, ну, ну що ти мене штовхаєш? Хочеш їдь. Проблема, що К дев'яносто один десь там стоїть. Його треба якось у- висвітити і убити. Р Х М шотний. Так, я свічусь. А я знаю, откуда я свічусь. У мене пістолет світить. Десь з тих позицій, напевно. Да, пістолет. Так, тепер можна їхати. У нього є Х П. триста п'ятнадцять це, походу, лупить його К дев'яносто один.
Що молилась ти на ніч, Дездемона? Та ти що, пісня? Не злетіла, значить, цю.
Він затаранив його.
Як казав мій дід, сідай сраку.
шість тисяч Д Е. Так, цей шотний там. Найс. Так, можеш показати характеристики ІСУ сто п'ятдесят два К? Е, в плані чого характеристики? Ну, ти можеш в ангарі сам подивитися. Я тобі можу показати. Я грав на ній. е, А, сто п'ятдесят два К, це в мене немає цієї, походу. Коротше, є обична ІСУ сто п'ятдесят два. Там же ж вони приблизно однакові йдуть. шість тисяч дали демедж. Ні, блайнд не залетів ні в кого.